Всіх вітаємо. В продаж до нас поступають ось такі запчастинки до вісімок, дев'яток. Дивіться, маємо блок в зборі 1,5, дивіться, 0,83, 1,5 підходить до карбюраторних і до інжекторних машинок. Блок в робочому гарному стані, виробітки на поршневій немає, поршні не шатаються, все нормально. Продається він в такому вигляді, як є, просто головку свою накидуєте і вперед. Єдиний нюанс, що тут є, це кріплення по генератору. Тут все нормально, як бачите, різьба є, а тут зірване було, так що треба викрутити буде. Оце єдиний нюанс, що є, на нього я, звісно, скидку по ціні зроблю. Головка 1,5, також в робочому стані, повністю в зборі. Клапана проливали, не течуть, не протікають, все нормально тримають. Можна також сміло ставити відразу. І коробка п'ятиступка. Коробка п'ятиступка по корпусам ціла, все нормально, але не перевірена. На жаль, не перевірена, тому ціна буде дуже дешевою. Кому цікаво під відновлення або хто спробує і так поставити, кажу, як є, не перевіряв, ціна буде дешевою. Так що місто Суми або висилаємо новою поштою, можете звертатися.